Лукашівського будинку культури. Я хочу ще раз привітати вас із державним святом Днем Конституції. Не будемо вдаватися в історію творення Конституції, хоч вона має історичні корені, тягнеться ще в часи українського гетьмана Пилипа Орлика, і не будемо аналізувати сьогодення змін до Конституції, цим хай займаються професіонали. Я хочу лише сказати, що одне із вона забрала яких своїх підопічних, 15 жіночок забрала і тягне цього соціального плуга разом.
Навіки мій, ой, любов моя, сиза горлице, на село пливе, як у небі сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.
Біля води зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька там співає, там музики гарно грають. Ай, є. Я візьму росу в долоні, усміхнуся своїй долі. Гей, на-на-на, гей, на-на-на, весна. Гей, ми ж будем танцювати. Гей, ми ж будемо співати.
Села хатина, загляда в вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
То на всі семи гори нема таких синів, як мої. Що вже роботящі, слухняні, покірні, то дай Боже таких всяких. Мого Лавріна, прошу вас, хоч у пазуху сховай. А як іде селом, то дівчата перелази ламають.
Стіни.
Ти б краще свою жінку впинив, щоб не так високо літала.
Хіба то моя жінка курка, щоб я їй крила оборкав? Мати кривдить її, а ви мене.
Хто ж тебе зобижає? Хіба я тобі їсти не даю?
А хіба дали мені хоч копійку? Я роблю, а ви гроші в сундук ховаєте.
Це ця кобила його навчила матька не слухать. Це вона бучу в хаті здіймає. От кобили й чую.
Тату, яке право маєте бити мою жінку?
А чого вона не слухається матері і збиває бучу в моїй хаті? Я поб'ю на тобі оце мотовило, якщо ти не впиниш своєї жінки!
Тату, оступіться! Не вводьте в мене гріх! Не лізь, іродо, душа та за душу!
Бодай тобі добра не було з твоїм мотовилом. Через тебе син побив батька. Ой, людоньки, не дадуть мені сини своєю смертю померти.
Нема тебе Бога в серці. Не дурно ти до церкви не ходиш.
Тихо! Мовчать! Не про гнилого кабана рябого коня мова зараз.
Вище помінованого кабана і рябого коня ми вже розподілили.
Тепер груша.
От іменно груша! Чия вона?
Як то чия? Груша росте на моїй землі, значить вона моя.
Припиніть! Осади назад! Що за невгамовний народ? Ніякої ти поштивості.
Ніякої.
Ну то як же ж воно тепер буде?
Як скажете, так і буде.
Як вже присудите, так і буде.
Ну от я й кажу. Ти, Карпе, заплати відчепного Лаврінові 3, а то 4 карбованці. І груша навіки буде твоєю.
Зроду на це не пристану.
Та ми в рік будемо продавати грушу на 3 або 4 карбованці.
Зроду. О!
Так.
Та ви що, за дурнів нас тут маєте?
Нехай Карпо отгородить мені на 2 аршина землі з грушею. І отгородить.
Мельниченко Надія Іванівна. Солісти будинку культури Кулик Марина Миколаївна. Воробйов Михайло Михайлович. До речі, диктор українського радіо. Гончаренко Олександр Іванович. Звукорежисер. Аматорський театральний колектив «Стожари». Пікуль Юлія Олегівна. Руденко Олександр. Руда Вікторія Іванівна. Бодак Юрій. Колесник Ярослав. Ященко Анастасія.
Журба Ірина, Журба Антон, Панасюк Микола Миколайович, Ладан Ігор. А також у проведенню свята сприяли Кутовий Іван Іванович і голова села Лукаші Рожко Василь Михайлович. За декорації, виготовлення і розстановку відповідала Хуторна Антоніна Миколаївна. Де вона? Заходь, заходь, Миколаївна.
Ось, ось.
Керувала всім цим дійством директор будинку культури Абдусаламова Галина Іванівна. Наш колектив.
Художній керівник.
Художній керівник Балабан Наталя Петрівна!
Наш колектив, наші односельчани вітають вас із Днем Конституції і бажають вам пісень і квітів море зичимо, а в гості молодість вам кличемо. Нехай про нашу вам любов говорять, нехай в цей день і дні наступні минуть вас прикрощі підступні. Бажаю вам жити довго-довго, роки.
Надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про любов. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, пройдуть печалі і жалі,
Згадай крізь
і розлуки
що є кохання.
дня на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наша вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Здоров'я вам, щастя вам, довголіття, всього вам самого найкращого.